Подивіться на цю барикаду, яку я робила. Картошку підпирала дощечкою, щоб вона не пролазила зверху, але вона знайшла інший вихід. Ось що вона зробила. Видрала прямо з корнем саму цю штуку, сітку. Це просто не собака, а якийсь термінатор. Подивіться. Це термінатор. Вона погризла своє місце, весь поролон повигризала. Ти хто? Ти хто? Ти термінатор? Що за собаку нам підсунули? А? Їй 2 місяці, а вона скажена якась.